Шановний суд, мене чути?
Ні, бачу, мікрофон вімкнутий, але ми нічого не чуємо. Там все в нас включено, добре? Перепідключається.
Ну, фактично причину для заявлення такого клопотання. А саме я послався на обставини того, що вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року в зв'язку з власним самопочуттям мій підзахисний Шкуратов Олег Іванович звернувся до медичного закладу за отриманням медичної допомоги. В своєму клопотанні я навів відповідні симптоми, через які Шкуратов звернувся, відповідний діагноз, який йому було виставлено, і надав відповідну медичну документацію як результат. Це саме безпосередньо медичний висновок про тимчасову непрацездатність Шкуратова. Додатково, ваша честь, в своєму клопотанні я посилався на важливість відповідних судових засідань, які в тому числі сьогодні, які на сьогодні і на завтра були призначені, в яких з високою ймовірністю будуть відбуватися виклик прокурором короткого тексту обвинувального акту, з'ясування надзвичайно важливих питань щодо зрозумілості обвинувачення Шкуратова, а також визнання або ж невизнання ним своєї провини. І тому, ваша честь, я вважаю, що стан самопочуття Шкуратова, він безумовно повинен враховуватися, тому що такі надзвичайно важливі судові засідання повинні відбуватися в той період часу, коли Шкуратов матиме змогу по меншій мірі належним чином сприймати відповідну інформацію. Але, як ви бачите, ті симптоми, про які я зазначив в своєму клопотанні і документально підтвердив, очевидно, що ну, жодна нормальна людина не здатна приймати участь у судових засіданнях і належним чином реалізовувати відповідні свої права та обов'язки і безпосередньо належним чином сприймати відповідну інформацію.
І, ваша честь, на сам кінець я в своєму клопотанні зауважив, що дане кримінальне провадження фактично надійшло до Вищого антикорупційного суду в серпні місяці дві тисячі двадцять другого року. Тобто на теперішній час вже фактично три роки різними складами судів, в тому числі в апеляційній палаті Вищого антикорупційного суду, слухається дане кримінальне провадження. І за всі три роки Шкуратов Олег Іванович жодного разу не пропускав відповідні судові засідання і жодного разу не ініціював відкладення таких судових засідань з власних відповідних причин. Тобто Шкуратов кримінального провадження допускав належну процесуальну поведінку і жодним чином не зловживав своїми процесуальними правами. Саме тому, ваша честь, враховуючи все вище викладене, я і звернувся з відповідним клопотанням визнати причину неявки Шкуратова Олега Івановича в судове засідання поважною.
Все у вас? Хтось щось бажає з приводу цього клопотання додоповнити?
На теперішній час так.
Ваша честь, захист.
Вибачте, не почули, ваша честь.
Чи хтось бажає висловитись з приводу цього клопотання?
Так, так, дозвольте. Захист.
Так, дозвольте, адвокат Барбул.
Давайте тільки не сильно розлого, бо це ж все ж таки не ваш підзахисник. Будь ласка.
Зрозуміло. Я ознайомився з даним клопотанням, вважаю його обґрунтованим, вважаю, що причини, зазначені в клопотанні, є поважними згідно сто тридцять восьмої статті, є підтвердженими і згідно триста двадцять третьої статті ми не можемо проводити сьогодні та й завтра судове засідання.
Ще хтось щось хоче з цього приводу повідомити? Будь ласка.
Дякую, ваша честь. Захисник Скомарової, адвокат Мінаков підтримує заявлене клопотання захисником Шкуратова. Кримінально-процесуальний закон не передбачає можливості проведення судового засідання у разі неявки одного з обвинувачених. Я вважаю явку, неявку, яка заслуговує та, на увагу. Тому, ваша честь, підтримую заявлене клопотання. Дякую, у нас все спільна позиція.
Гаразд, враховуючи, що пан Шкуратов вперше не з'явився до нас, є, дав підтвердження, що він хворіє. Також враховуючи ті питання, які би ми мали сьогодні вирішити у разі його явки, що бажано це безумовно робити з його участю, а також те, що судовий розгляд проводиться одноособово, більш гнучко можна призначати справи. Ми сьогодні відкладемо, задоволимося клопотанням, відкладемо судовий розгляд, але перед тим, як ми розійдемось, зараз ми спробуємо погодити ще якісь дати. Це не всі обов'язкові, бо мені ще потрібно залишити для інших одноособових. Тому давайте будемо самі оптимальні шукати, погоджувати. Всі готові? Захисники, відкривайте ваші календарі, включайте мікрофони, ті, хто на відеоконференц-зв'язку.
Так. Так.
І давайте, та, мабуть, ми технічно, чи... А як повідомимо? Давайте ми зараз це технічно.